Що для нас авторитет – телебачення чи Біблія? Дорогі мої, завжди мене дивувала така надмірна довіра людей до інформації, розміщеної у глобальній мережі інтернет. Схожий рівень довіри можна спостерігати хіба що у літніх людей до інформації, яку передають по телебаченню. У чому ж причина такої довіри? Адже для кого не секрет, що в мережі, вже не кажучи по телебаченню, часто брешуть. Якщо взагалі повідомляють правду, а не перекручують її на свій манер. Причина такої довіри напрочуд проста. Людям просто необхідно комусь довіряти, інакше просто не виходить, тому і вірять. Часом беззастережно, до абсолютно повної втрати осудності, на кшталт оце ми бачимо, що російське телебачення зробило в Росії. У нас не менше. І що слід людям робити в такій ситуації? Як завжди, дорогі мої, шукайте відповіді в Біблії. А стосовно цього питання у неї одна відповідь – довіритися Богу і Його Слову, що міститься в тій самій Біблії. Вірні так і роблять. В принципі, вони є вірними, бо довіряють Божому Слову. Проте люди світу цього стосовно Біблії дотримуються іншої думки. Якої саме? Насправді, не суть важливо, бо будь-яка думка, що суперечить Святому Письму, відводить людину від Бога з усіма негативними наслідками, як у цьому житті, так і у вічному. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, те пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Галатів 6, 7, 8. А відкинення написаного в Біблії є одночасним зневажанням Бога, як і виконання написаного в Біблії є прямою покорою та довірою Йому, як сказав Христос учням, а разом з ними і нам. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Івана 14:15. Проте більшості людям ці слова, як мовиться, до лампочки.
У них є куди цікавіша справа – дізнатися нову порцію інформаційного лайна, перепрошую, яким їх на постійній основі годує засоби масової інформації через інтернет та телебачення. І справа тут не у вірних, які начебто не виконують того, чому самі вчать, не у служителях, які начебто винні в усіх мислимих і немислимих гріхах. Навіть справа не в Біблії, яку спотворили під час переписування протягом століть. Причина зневажання більшістю людей написаного в Біблії криється не в щойно згаданих дурницях, якими всіх охочих годують засоби масової інформації, а в їхньому небажанні каятися у власних гріхах та узгоджувати своє життя згідно біблійних принципів. І як тут не навести в черговий раз порівняння темряви і світла, яким поділився з Никодимом Господь Ісус Христос. Світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб викрилися діла його, бо вони чинилися в Бозі. Івана 3, 19, 21. Хоча ці слова будуть цікаві вірним, а зовсім не людям, які вибрали для себе мірилом добра і зла телебачення чи інтернет, таким чином створивши з них собі кумира. Що ж, це їх вибір з усіма його сумними наслідками, а нам же вірним варто пам'ятати, всяка плоть як трава, і всяка слава людська як цвіт на траві, як засохне трава, і цвіт її отпаде. Слово ж Господнє перебуває повік, а це є те слово, яке проповідане вам. 1 Петра 1, 24, 25. Основна причина, дорогі мої, так званих інтернет-гріхів полягає в уявній безкарності, адже користуючись анонімністю, яку надає інтернет, люди можуть дозволити собі такі речі, на які вони навряд чи наважилися в реальному житті. Певно, щойно написане не є для більшої переважної більшості людей чимось секретом чи відкриттям. Проте декого може спантеличити згадка про уявну безкарність. Проте уявність безкарності згадана тут не просто так, адже попри здавалося анонімність, за великого бажання можна встановити особу певної особи, яка перебуває в мережі під вигаданим ім'ям. Крім того, не варто забувати про Господні попередження. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Матея 12, 36, 37. І про це хотілося б сказати, а кілька рядків. Не буває безсилим у Бога ніяке слово. Луки 1:37. Цю біблійну істину краще пам'ятати і в жодному випадку не піддавати сумніву, бо Господь, на відміну від людей, завжди дотримується свого слова. Недаремно Біблія ототожнює Бога і з Його Словом до такої міри, що не бачить між ними жодної різниці. Так в Євангелії від Івана Бога прямо іменовано Словом. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Один-один. Але на превеликий жаль, багато людей ігнорують цей факт, не надаючи Божому Слову, Божим заповідям належної уваги, а то і просто ігноруючи їх. Через що ці люди з часом стають жертвами власного невірства і недбальства. Але, знову ж таки, люди ігнорують біблійні попередження і через це часто не можуть побачити явного взаємозв'язку між власною поведінкою, тим же самим написаним, сказаним в інтернеті, і наслідками свого недбальства, лише з часом множачи гріхи і все більше пожинаючи їхні наслідки. І таким людям дуже важко допомогти, адже на подібну духовну сліпоту і глухоту страждали люди всі часи, бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея 13:15. Сказав про своїх сучасників Господь Ісус Христос. І якщо Господь не міг зцілити багатьох з них через їхнє небажання отримати зцілення, то що казати про нас, немічних людей, які в свою чергу самі не помічають за собою безлічі власних гріхів, а якщо і помічають, то з ними не можуть нічого вдіяти, вже не кажучи про допомогу ближнім.
Тут помимоволі за всім цим можемо повторити вслід за апостолом Павлом. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерти? На щастя, дорогі мої, Павло відразу дає відповідь на це вкрай важливе, принаймні для деяких людей запитання. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа Господа нашого. Отже, той же самий я розумом моїм служу законові Божу, а тілом законові гріха. Вірш 25. Що тут ще можна додати? Чергове нагадування, що без Христа Спасителя ми не здатні зробити нічого доброго. Дивися Івана 15.5. Навіть зайвий раз не нагадувати, а також не казати, не подумати щось недоречне в інтернет-коментарях, або ж проглядати вміст сайтів явно сумнівного характеру. Лише з Божою допомогою, опанувавши свої пристрасті, ми зможемо хоч в якійсь мірі навчитися уникати так званих інтернет-гріхів, а заодно допомогти в їх подоланні нашим ближнім, щоб іншим користувачам глобальної мережі. Сьогодні легко спілкуватися в інтернеті, і в основі такого спілкування і цієї трансляції лежить звичайне марнослів'я, про яке Євангеліє строго попереджає. За кожне пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний. Матея 12:36. Дозвільними можна вважати не лише безглузді слова, а нескінченне самотиражування, виставлення на показ якихось своїх емоцій, думок, почуттів, фотографій. Усе це заради того, щоб заслужити на певну кількість похвали чи коментарів. А до цього всього марнослів'я ти підключаєш інших користувачів. І лихослів'я в цій системі – неминучий процес. Що лежить у людині на поверхні і спливає при такому спілкуванні? Звичайно, не щось глибинне, справжнє, сокровенне. Ділитися цим ніхто не хоче, у тому числі з болем, образою, серйозними хвилюваннями, що викликає гнів. Глибокі рани людської душі не шукатимуть вираження у вигляді дворядкового коментарю в соціальних мережах. Випливає поверхневе, безглузде, часто неусвідомлене, вкрите лише тонкою оболонкою пристойності, за якою людина часто приховує в собі нелюдське. Останнім часом особливо стала видна тонкість цієї людської оболонки пристойності, зірвати її легко, а під нею зіпсоване, гниле, що тхне. Наш портрет, який ми намагаємося до певного часу приховувати під легким макіяжем людяності.
Усі ці поверхові речі, що не мають нічого спільного з глибокими людськими переживаннями і є наслідком внутрішньої порожнечі, непричетності до глибоких способів мислення. І тут навіть не можна обговорювати щось у духовних категоріях, бо тут питання не глибоких хвилювань. Слово Боже людей не цікавить, а пусте. Людина може обрушити на когось десятиповерховою нецензурною лайкою і через 3 секунди посміхатися і бути милою, прекрасною з іншим. Соціальні мережі, віртуальний і швидкий рівень спілкування дають нам можливість весь час бути безвідповідальними за слова, емоції, бо вони нічого не означають. Ми звикли бачити себе одними, а показувати іншими. Чим більше у нас порожнечі, не заповненої чимось справжнім, от Словом Божим, молитвою, я вже не кажу про християнство, а це ж занадто серйозно. Мова про якісь справжні думки, справжні справи, почуття, тим більше від нас всякої нечистоти, всякої грубості, зла, лихослів'я, засудження, агресії, спалахів гніву, приниження інших людей. Усі ці речі вкрай поверхневі, і вони свідчать поверхневу свідомість. Добре видно, як вони легко випліскуються тим, хто керує машиною, коли за будь-якими обставинами ми легко на адресу іншого можемо пустити. Дурень, ідіот, нервово й довго гудіти тому, хто їде на 10 км за годину, повільніше, ніж хочеться тобі. Варто згадати ще одну річ. Наше лихослів'я, засудження такого рівня, що навіть не має відношення до слів Господніх. Чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоду, що й в оці твоєму не відчуваєш? Христос говорить вже про глибину, про якість осуду, про можливість розібратися, наскільки людина має право судити іншу. Людина не може не судити, не зіставляти вчинки інших і свої вчинки з принципами правди і справедливості. Питання в тому, наскільки обґрунтований цей суд. Право судити дане нам від Бога. Апостол Павло каже, хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? 1 Коринтян 6:2. І Господь звертається до апостола. Істинно, істинно кажу, ви, що пішли за мною, при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. Матея 19:28. Тут вже розмова не про поверхневі речі, не про лихослів'я, кипіння нечистот, які відбуваються навколо нас, а про певну духовну міру, духовний шлях, який даній людині, яка йде вглиб, живе по-справжньому. Людина, яка живе у порожнечі, навіть зрозуміти не може, про що мова.
Той стан порожнечі, який зазнаємо всі ми, призводить до колосальних трагедій. Усе, що відбувається у трагічному побуті, стається саме через це: сімейні розбрати, розлучення, нерозуміння дітей батьками і дітьми батьків, скандали в громадському транспорті, в магазинах і так далі. Стан загальної нелюбові від загальної порожнечі, бажання в цій порожнечі бачити інших людей спотворено поганими, винуватими у всьому. Увійти до цієї сфери легко, а вийти важко, як з довгої затяжної хвороби, що позбавляє людину сил. Людям хочеться спілкуватися, цього вимагає людська природа, а сказати нічого. І тоді чіпляються за цю ілюзію спілкування, за засудження, лихослів'я про інших. Відбувається загальна ілюзія, що всі ніби спілкуються. Людині, дорогі мої, треба навчитися мовчатися, вчитися перш ніж щось сказати, подумати. Люди тільки й роблять, що живуть коментарями до якихось інших порожніх текстів. А навіть якщо текст не порожній, а глибокий, чому його комусь потрібно коментувати? Можливо, він потребує тихого прочитання, роздумування. Тут питання до кожного з нас. Чи потрібно увесь час щось коментувати? Завжди на усе реагувати, на всяке А казати Б.
Про духовну шкоду, яку несе глобальна мережа інтернет, не каже, що хіба лінивий. Про так звані інтернет-гріхи, що виникають часто густо через уявну анонімність у мережі, теж говорить багато. Проте у християнському середовищі доволі рідко можна почути, яку користь може принести інтернет. Хоча чого приховувати, безліч вірних користується цією мережею, але чомусь мало хто ділиться тим, яку користь отримує від неї. Все більше про негатив і небезпеку, яку несе людям інтернет. Загалом подібне ставлення спостерігається у багатьох вірних до світу. Але тут варто уточнити, що саме поняття світ у Біблії має два визначення. Світ як система цінностей, і саме цю систему цінностей і осуджує Біблія як чужу, а то й відверто ворожу до неї, та фізичний світ як місце тимчасового перебування вірних, доки вони не повернуться в небесну батьківщину. Дивися Филип'ян 3:20. Але тимчасовий зовсім не означає другорядний і неважливий. Адже саме від нашої поведінки в цьому земному світі залежатиме Наша доля у вічності. Саме це мав на увазі Господь Ісус Христос у своїй притчі про страшний суд. Так що не можна зневажати і відкидати видимий світ, та й взагалі як можна його відкидати, якщо ми в ньому власне перебуваємо. Адже ми піклуємося про власне тіло, тоді чому хтось тримається думки, що треба зневажати, відкидати фізичний світ? Здається, таке мислення суперечливе або ж взагалі абсурдне. Проте багато вірних тримаються стосовно фізичного світу саме такої думки. На кшталт начальника синагоги, який, обурюючись, що Ісус зцілив скорчену жінку, в суботу сказав народові: є 6 днів, які дозволено робити, в ті дні приходьте і зціляйтеся, а не в день суботній. Луки 13:14. Сам же він, за словами Христовими, піклувався у священну суботу про худобу, проте обурювався фактом зцілення, явним проявом Божого піклування нещасної людини. Можливо, хтось і не бачить у наведеному біблійному прикладу аналогії, яка викриває лицемірство деяких вірних. А можливо, люди просто не розрізняють, не здогадуються, що поняття світ у Біблії має два визначення, які варто би було розрізняти, а не таврувати все підряд. Недаремно ж Біблія попереджає про небезпеку поспішного судження, тому не судіть нічого передчасно. 1 Коринтян 4:5, доки Господь не прояснить з тих чи інших питань. Виходячи з цього, можна припустити, що причиною того, що вірні, користуючись інтернетом, лише вказують на його негативні сторони, проте не зауважують його позитивних сторін, полягає у їх вкрай скептичному, а деколи ворожому ставленні загалом до світу, за принципом нема чого його хвалити. Але ця думка невірна, бо Біблія, окрім явного попередження про небезпеку світу, як, наприклад, не любить світу, ні того, що в світі, хто любить світ, у тому немає любові Отчої, 1 Івана 2,15, також закликає нас до вдячності за Божі дари. За все дякуйте, така бо воля Божа, що до вас у Христі Ісусі, 1 Солунян 5,18. Так що, звісно, за бажання можна побачити в інтернеті ряд переваг і бути вдячними за них Богові. Які ж саме переваги має інтернет? Передусім, у пошуку і доступності інформації. Ми настільки звикли до цього, що цієї переваги просто не помічаємо, а дехто навіть і не знає, як було раніше важко знайти потрібну інформацію будь-якого напрямку та з будь-якої галузі знань.
Крім того, всесвітня мережа руйнує кордони між країнами та скорочує відстані, що полегшує спілкування або взагалі робить можливим з іншими людьми. І найголовніше, як на мою думку, інтернет дає можливість нести благу звістку в будь-який куточок земної кулі для будь-якої кількості людей. І ці мої записи є свідченням того, що інтернет можна використовувати в добрих цілях, де я, а де ви. І ми можемо спілкуватися, задавати питання одні другим. У цьому випадку дійсно збуваються Христові слова. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, діла, які творю я, і він створить, і більше цих буде творити. Івана 14:2. Погодьтеся, сучасна інтернет-аудиторія значно перевищує кількість Христових слухачів-співвітчизників. От тільки чи користуємося ми цією можливістю, або вважаємо інтернет загрозою для власної духовності. Хтось там на піст хоче виходить геть з інтернету, дорогі мої. Так, може в ігри не бавитися, ще чогось там. Але користати Слова Божого, слухати духовні настанови – це ж прекрасно. Тільки що, де я на початку говорив про те, що ми коментуємо, поширюємо всякі фальшиві плани. Поширюємо, дорогі мої, по сторінках Слово Боже, духовні якісь науки. Я так оціню людей. Коли хтось напрошується до мене в друзі у Фейсбуці, я заходжу на сторінку і дивлюся, що там на цій сторінці у людини. Якщо там нема нічого побожного, то вважаю, що ми не друзі. Друзі щось мають спільного. Якщо там нема нічого духовного, то не думаю, що якась буде користь з такої дружби. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В коментарях задавайте свої питання, коментуйте. Уділяю благословення, пишіть імена і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!